Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцяте листопада. двадцяте листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року – це один із тих днів, про які рідко говорять у шкільних підручниках, але він мав величезне значення для народів, що прагнули свободи. На Волині, у селі Будераж, під охороною підрозділів УПА розпочалася перша конференція поневолених Москвою народів. Попри війну, постійну небезпеку і тиск з усіх боків, представники різних націй знайшли спосіб зустрітися, щоб відкрито сказати: жоден народ не повинен жити у неволі. На конференцію з'їхалися делегати багатьох країн, від прибалтійських народів до кавказьких та середньоазійських. Усі вони переживали своє. Одні боролися з репресіями, інші з культурним знищенням, треті з примусовою мобілізацією до радянської армії. Але їх об'єднувало головне – прагнення до незалежності та бажання жити у власних державах, а не в тіні імперії. Саме тут було оформлено політичну організацію, яка отримала назву «Антибільшовицький блок народів» – А Б Н. Її метою стало створення спільного фронту проти радянського тоталітаризму. Цікаво, що ініціатором та одним з ключових учасників усього процесу була українська сторона, яка вже кілька років боролася за свою державність і добре розуміла, що свобода однієї нації неможлива без свободи інших. Попри важкі умови, конференція стала символом солідарності. Уявіть собі, холодна осінь тисяча дев'ятсот сорок третього року, війна навколо, але у звичайній волинській хаті збираються люди, які хочуть змінити майбутнє континенту. Це справляє враження навіть сьогодні. А як ви вважаєте, чи можливий у наш час подібний союз поневолених народів у боротьбі за свободу? двадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року радянська міліція нарешті затримала людину, ім'я якої згодом стане одним з найстрашніших у кримінальній історії С Р С Р – Андрія Чикатила. На той момент країна жила в атмосфері тривоги. Роками тривали загадкові вбивства, слідство заходило у глухий кут, а влада робила все, щоб не визнавати масштаби проблеми. У суспільстві ширилися чутки. Люди боялися відпускати дітей самих навіть удень, і, здавалося, ніхто не знав, як зупинити серійного злочинця. Чикатило був затриманий майже випадково, за підозрілою поведінкою на одному з вокзалів. Спершу слідчі навіть не уявляли, кого саме вони взяли, але поступово, крок за кроком, почала складатися моторошна картина його злочинів. Уже після арешту він зізнався у п'ятдесяти шести вбивствах. Саме число вражало не менше, ніж те, що роками держава не могла або не хотіла визнати існування серійного маніяка, бо це суперечило офіційному міфу про безпечне радянське суспільство.
Цей арешт став не лише завершенням однієї з найтриваліших кримінальних історій С Р С Р, а й своєрідним потрясінням для країни, яка вступала у нову епоху. Після Чикатила суспільство почало інакше дивитися на роботу правоохоронних органів, на проблеми замовчування і цензури, які роками заважали ловити злочинця. А як ви вважаєте, чи могли подібні злочини бути розкриті раніше, якби влада С Р С Р не приховували інформацію від суспільства?